Це Komis Auto і це друга частина з п'яти, які автомобілі є у нас в продажі. Ось такий варіант Renault Koleos дві тисячі восьмого року, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Автомобіль на повному приводі, автомат. Також, дивіться, є дуже класний та стильний варіант. Ось такий Volkswagen Tiguan сімнадцятого року, дев'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Також варіант, за який дуже часто, до речі, питають люди, це Peugeot п'ять тисяч вісім чотирнадцятого року, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Досить популярний автомобіль і дуже хороший для міста. Також ось такий бюджетний варіант на автоматі, це Audi A шість, третій рік, п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Ford Fusion є у нас ось такий п'ятнадцятого року. Тут у нас двохлітровий бензин, передній привід, автомат, одинадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Також поруч з ним ось такий класний варіант Audi A сім. Це Audi у нас одинадцятого року, двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Поруч з ним ось такий Touareg, сьомий рік, дванадцять тисяч двісті дев'яносто дев'ять доларів. Також є у нас ось такий автомобіль, як Subaru Outback, сімнадцятий рік, сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тому, якщо вас зацікавив якийсь з цих автомобілів, пишіть нам у коментарях марку та модель авто, яке вас зацікавило, або надсилайте номер телефону у приватні повідомлення, і ми з вами зв'яжемось.